Зараз я вам розкажу, як жіночка західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців, і е, зробила більше 320 польських карбованців, щоб ви розуміли, тобто це вісім кавічно зелених в місяць. Вона робила. Розказую, як це було, і це, і пишіть в коментарі, чи знаєте, ви ще такі випадки. Бо я то ще зустрічав, але щоб такого, то ні. Коротше, була. Ну і є одна жіночка Західної України, і от вона приїхала, коли почалось повномасштабне, вона приїхала до Польщі і от. Отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусіднє в там, воєводство, в сусіднє місце, і також там оформитись, бо була каша не розберігла, дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася В'ячеслав, в кількох там цих воєводствах? Коротше, жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі. Всі, взагалі, всі всюди зареєструвалася. Да, і в кожному з них в неї було. там... Чи п'ять чи чотири дітей? А, а вона ще не тільки на це ще й на дітей, там вже ще додатково, ну, дітей дається, це 800 плюс. І вона на, на всіх дітей оформила цю допомогу. Прикиньте. Сумарно вона робила 30к польських карбованців. Польських карбованців, воно, Ну, ну, ну поняли, валюта. Да? Ну по факту, це 8к вічно зелених в місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєвудствам чи так далі. Потім знову, а жила у Львові. Поняли, і у мене є попереднє відео про те, що зараз податкова та, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі, і взагалі по всій Європі, починають масово перевіряти цих українців.